Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Подивимось, що сьогодні цікавого на полицях магазину. Приємного перегляду. Заколки для волосся чотирнадцять гривень. Резинки об'ємні чотирнадцять, кольори є різні. Чокер тридцять чотири. Набір дитячої біжутерії тридцять чотири. Набір кілець п'ятдесят дев'ять. Щітка масажна для волосся вісімдесят вісім. Щітка кругла для укладки двадцять дев'ять. вісімдесят вісім. Колонка портативна двісті сорок дев'ять. Декор для нігтів тридцять дев'ять. Набір накладних нігтів сорок дев'ять. Пінцет для брів двадцять дев'ять. чотирнадцять. Набір інструментів для манікюру тридцять дев'ять. Крем-база під макіяж дев'яносто дев'ять. Олія для росту брів двадцять дев'ять. Туш п'ятдесят п'ять. Набір пензлів п'ятдесят дев'ять. Пілінг сто дев'ятнадцять. Крем тональний сорок дев'ять. Помада для губ в асортименті тридцять дев'ять. Олівець контурний двадцять чотири. сорок дев'ять. Туш для вій чорна двадцять дев'ять. Засіб для миття посуду тридцять дев'ять. Крем для чищення універсальний п'ятдесят дев'ять. Друг двадцять чотири. Засіб парфумований для приміщення п'ятдесят дев'ять. Порошок двадцять дев'ять. тридцять чотири за чотириста грамів. Капсули для прання дванадцять штук сто дев'ять. Савекс двісті дев'ять. сто дев'ять кілограм двісті грамів. сто дев'яносто дев'ять. сто дев'ятнадцять кілограм сімсот грамів. Килимок придверний сто шістдесят дев'ять. І такий варіант сто шістдесят дев'ять. вісімдесят вісім. Насадка змінна для швабри п'ятдесят п'ять, сорок на чотирнадцять. Лампа прищіпка сто дев'яносто дев'ять.
Лампа настільна сто шістдесят дев'ять, менше сімдесят сім. Розморожувач скла тридцять дев'ять. Замок навісний вісімдесят вісім. Кошик універсальний сто шістдесят дев'ять. двісті дев'ятнадцять сумочки. двісті сорок дев'ять зелена сумка. Сумка універсальна чоловіча сорок чотири. Гаманець сімдесят сім. Дитячі плюшеві сумки сто сорок дев'ять. двісті дев'ятнадцять рюкзачки. дев'яносто дев'ять конструктор у відерці. сто дев'ятнадцять конструктор Лего. Пружинка сорок чотири. Контейнер сто дев'ять. дев'яносто дев'ять. сто сімдесят дев'ять. вісім літрів сто двадцять дев'ять. вісімдесят вісім. вісімдесят вісім. Вермішель Мівіна дванадцять. двадцять дві гривні більша пачка. Ананаси шістдесят дев'ять. Помідори консервовані сорок дев'ять. Квасоля тридцять дев'ять, біла та червона. Лосось сорок дев'ять. Паста томатна одинадцять. одинадцять. Заправка для борщу тридцять чотири. Сніданок сухий сорок дев'ять. п'ятдесят дві гривні Несквік. Десерт шоколадний п'ятнадцять. Батончик двадцять два. Молоко згущене п'ятдесят п'ять. Печиво чотирнадцять. Набір декору тридцять дев'ять. Набір для вишивання сто сорок дев'ять. Набір крейди кольорової двадцять чотири, десять штук. Шпильки двадцять дві гривні. Напій Монік двадцять чотири, Мохіто двадцять дев'ять. Килимок для сушіння посуду шістдесят дев'ять.
Шпалери самоклеючі шістдесят чотири. Набір виделок п'ятдесят дев'ять, три штуки в упаковці. Набір затискачів для пакетів дев'ятнадцять, міні-терка п'ятнадцять, терка з пластиковим контейнером двадцять дев'ять, палички бамбукові дев'ятнадцять, піч міні-спиртова двадцять чотири, овочерізка ручна двісті дев'яносто дев'ять, паяльник для газового балона сімдесят сім, спирт сухий двадцять дев'ять, запальничка дев'яносто дев'ять, кухонна запальничка двадцять сім, сковорода вісімдесят вісім, ніж для піци двадцять дев'ять, пляшка силіконова сто сорок дев'ять, вісімдесят чотири чашка силіконова, склянка висока шістдесят чотири, келих для вина шістдесят дев'ять, форма для випікання сто сімдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять, вафлі світоч дванадцять, сушки двадцять чотири, набір одноразових контейнерів сорок дев'ять, десять штук, стакани по дванадцять, десять штук в упаковці, набір виделок дев'ять, кулер для води іграшковий сорок чотири, автомобіль Hot Wheels вісімдесят вісім, іграшка м'яка колекційна сто шістдесят дев'ять, розвиваюча магнітна сто дев'ять, літаюча іграшка сто дев'яносто дев'ять, цукерки шістдесят дев'ять, рулет бісквіт дев'ятнадцять, печиво двадцять дев'ять, трубочки тридцять дев'ять двісті п'ятдесят грам, круасан дев'ять гривень, іграшка м'яка двісті дев'яносто дев'ять, іграшка квітка дев'яносто дев'ять, картина на полотні шістдесят дев'ять, є кілька варіантів, набір магнітних літер тридцять чотири, устілки овчина і фетр одинадцять, двадцять дев'ять зимові, дев'ятнадцять, сімнадцять. Насіння квасоля сімнадцять, буряк дев'ятнадцять, горох сім, чотирнадцять, чотирнадцять кабачок, чотирнадцять фасоля, двадцять сім горщик для вазонів, лоток для розсади сорок дев'ять, піддон двадцять сім, рукавички садові двадцять дві гривні, дев'ять, підвіска декоративна сорок чотири, кошик сто двадцять дев'ять, фоторамка сорок чотири, двадцять на двадцять п'ять також сорок чотири, брелок шістдесят дев'ять, двадцять чотири, тримач для записок чотирнадцять, сорок чотири, двадцять дві гривні, тридцять чотири, свічка цифра сімнадцять та дванадцять.